Україна б'є по території Росії власними ракетами, а не іноземною зброєю. Зеленський обіцяє також непросту зиму Україні, говорить, що Путін системно виносить енергетику в Україні. А Ангела Меркель заявила, що ковід винний в тому, що Путін розпочав війну проти України. Аби не пандемія, вона б домовилася з ним і цієї війни не було б. Але не лише ковід заважав їй попередити війну. Так вона принаймні стверджує. Давайте з усім детально розбиратися. Підписуйтеся, друзі, на канал, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям та знайомим і не забувайте ставити вподобайки. Їх забагато не буває. Сьогодні 6 жовтня, з вами Валерій Клочок. Тепер до суті, друзі. Україна для ударів по території Росії почала використовувати власні ракети «Фламінго». Як повідомляє видання The Economist, поважне іноземне видання, Україна наразі виготовляє від 2 до 3 ракет за день. До кінця жовтня ми плануємо збільшити виробництво до 7 ракет на добу. Я знаю, друзі, що дуже багато мемів нині у мережі інтернет щодо цих ракет. Є багато суперечливої інформації, але оскільки пише про це видання The Economist, я б, чесно кажучи, брав би до уваги цю інформацію, слідкував би за новинами. Ракети пишуть набагато швидше за дрони, літають на висоті лише 50 метрів, мають дальність польоту понад 3000 кілометрів, завдають величезного удару завдяки боєголовці, яка вагою майже 1150 кг. Повідомляється, що дальність ракети дозволяє обдурювати оборону противника. Літають ракети по траєкторії не по прямій, а різними напрямками. Для виготовлення цих ракет використовують перероблені турбореактивні двигуни ще радянських часів. Його фюзеляж виготовляється із волокна вуглецевого буквально за 6 годин, і кожна ракета вартує приблизно $500 000. Це дорога ракета. І нібито на наступний рік ми матимемо для виготовлення власне ракети дронів понад 35 мільярдів доларів. Про це повідомив Володимир Зеленський. Але з фінансуванням не так все просто, і вже українська влада ділить фактично шкуру невбитого ведмедя. Мова йде про кредит, який нам можуть дати європейські наші партнери, який називається репараційний. Я про це ще обов'язково згадаю. Вранці я вам розповідав про те, що наші Збройні сили України влучили по Дзержинську, по одному із підприємств військово-промислового комплексу, яке виготовляє вибухові речовини. Сили оборони підтвердили, що вразили вночі російський завод імені Свердлова у місті Дзержинськ Нижегородської області. Так, друзі, саме цей завод займається виготовленням боєприпасів. Чим уразили, поки що я вам сказати не можу. Генштаб також підтвердив ураження комплексу з перевалки нафти і нафтопродуктів у Феодосії, в тимчасово окупованому Криму.
Крім того, на тимчасово окупованій території Криму є влучання і по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення 18-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Результати ураження уточнюються, але справді минула ніч на 6 жовтня була доволі продуктивною та результативною. Ну, навіть вдень продовжилися обстріли Росії. Наші військові завдали удару по Білгородській ТЕЦ, попередньо буквально добу туди прилітало. Повідомляють про те, що у Білгородській області багато росіян залишилося без світла та тепла. В свою чергу росіяни, на жаль, атакували Суми. Ворожий безпілотник прицільно вдарив по місцевому закладу охорони здоров'я. Там загорівся дах перинатального центру, де перебували 166 людей, серед яких 11 дітей та 35 пацієнток. Дійсно, зараз іде, друзі, війна на виснаження. Вона ще не на паритеті, але симетричні відповіді по території Росії є. І дійсно, якщо буде "Фламінго" більше, то шкоди завдано буде російському ВПК набагато більше. А Зеленський повідомив про те, що Росія намагається знищити газовидобуток України і прогнозує посилення ударів по цих та інших енергетичних об'єктах. Ми вже це бачили в ніч на 5 жовтня. Не випадково ракети прилітали в західну частину України. Все це буде дуже складно, говорить Зеленський, але ми готуємо резерви, щоб у людей був газ і світло. Будемо боротися і нарощувати власне виробництво крок за кроком. Плани на виготовлення зброї влада сьогодні будує на весь 26 рік. Це не означає, що війна триватиме весь 26 рік, але дійсно плани треба будувати. І також Зеленський повідомив про те, що під час останнього обстрілу України позаминулу добу було застосовано 549 дронів та ракет, в яких містилося 102 785 компонентів іноземного неросійського виробництва. Були виявлені компоненти, які виготовляють у США, Китаї, Тайвані, Великій Британії, Німеччині, Швейцарії, Японії, Кореї та Нідерландах. Звісно, вони туди потрапляють, друзі, не напряму, через треті країни, тому дотичність цих країн до цих компонентів, вона не пряма, ще раз наголошую. У запущених дронах було приблизно 100 688 компонентів іноземного виробництва, в «Іскандерах» близько 1500, у «Кинджалах» 192 та 405 у «Калібрах». Зокрема, у Штатах виготовляють конвертори для ракет Х-101 і шахедів, а також матриці для шахедів і кинджалів. А от за даними української розвідки, Північна Корея нині забезпечує від 35 до 50% потреб Росії у боєприпасах. Це означає, що Росія сама цю війну не витягнула б, у неї є союзники. І в нас є партнери, поки що не союзники.
І також Росія почала частіше збивати українські дрони-розвідники, тому що, виявляється, друзі, Ізраїль продав їй свої радари «Рада». Про це заявив командир полку «Рагор» ЗСУ Олег Гуйт. За його словами, Ізраїль спершу продав ці радіолокаційні системи Україні, а через півроку Росії. У Ізраїлі теж нічого особистого, just business. І, на жаль, ця сьогодні теза, цей принцип, цей наратив превалює у світі. Я про це ще буду обов'язково говорити, а поки що про реакцію Росії на запуск дронів по території Європи. Уже Захарова буквально вчора, я вам розповідав, зробила коментар з приводу звинувачень Мерца на адресу Кремля, що то, ймовірно, російські дрони, і сьогодні продовжив цю риторику спікер Кремля Пєсков. Він сказав, що Росія не запускає безпілотники над Європою. Ну, дійсно, перекладаємо на просту людську мову. Росія наймає там тих, хто може це зробити безпосередньо на місці. Працює агентура. За словами Пєскова, історія з появою невідомих дронів у Німеччині, Данії, Норвегії та інших країнах дійсно щонайменше дивна, але жодних підстав звинувачувати в цьому Росію немає. Доказової бази справді нема, але вигодонадобувач цієї всієї історії, звісно, що Кремль. Ну, я до цього переліку додав би ще Північну Корею та Китай. І Медведєв відрефлексував на, як він каже, істерику Європи з приводу цих дронів і сказав, що головне, щоб недалекі європейці відчули на власній шкурі, що таке небезпека війни, щоб боялися й тремтіли, як тупі тварини в стаді, яких женуть на забій, щоб обгадилися від страху, передчуваючи свій близький і болісний кінець. Він не сказав, що це Росія б'є по території Європи, але натякає на те, що це може продовжуватися і щоб Європа тремтіла і боялася. На жаль, поки що Європа мовчить. Тим часом служба зовнішньої розвідки Росії стверджує, що Британія та Україна готують провокації на морі. Зокрема, нібито ми розробляємо разом із британцями провокацію, яка буде полягати в атаці на судно військово-морського флоту України, яке перебуває нині у Балтійському регіоні. І це, мовляв, будуть подавати як атаку Росії на це судно, аби спровокувати конфлікт. Це не перша така заява, тому дійсно СЗР Росії готує щось подібне. Цього треба очікувати. Дуже хотілося б, звісно, щоб Європа швидше ухвалювала якісь практичні кроки по відношенню до Російської Федерації, тому що їхня стримана позиція і хвилювання, занепокоєння з цього приводу лише підігрівають апетити Кремля. А тепер про гроші, які я вам говорив, друзі. Дійсно, зараз уже в Україні, так пише Financial Times, починають ділити шкуру невбитого ведмедя, як я так називаю. Україна нібито хоче самостійно обирати, як витратити 140 мільярдів євро так званого репараційного кредиту. Суть заключається в тому, що Україні видають такий кредит, який буде погашатися Потім нами за рахунок заплачених нам росіянами грошей у вигляді репарацій за завдану шкоду. Якщо вони не заплатять, то ці гроші будуть погашені з заморожених активів Російської Федерації, які нині є в Європі. Схема, в принципі, можлива. Заступник міністра фінансів Олександр Кава заявив, що Києву потрібні кошти для фінансування різних видатків від безпеки до соціальних зобов'язань, включно з пенсіями та зарплатами держсектору. У європейців з цього приводу дещо інша думка. Одні хочуть обмежити використання цих коштів сферами, на які вони можуть бути витрачені, інші взагалі проти надання репараційної позики. Ви також про це вже знаєте. В той же час сьогодні вже повідомляють нашим ЗМІ європейські чиновники про те, що європейці справді шукають можливості фінансувати Україну у 26-27 роках на суму приблизно 133 мільярди євро. Тобто Європа будує плани ще на 2 роки війни. Але чи буде вона 2 роки тривати? Тут питання риторичне. Оскільки звідкиляся знову взялася Ангела Меркель. Так, вона заявила, що Польща та країни Балтії зірвали її ініціативу щодо прямих переговорів з Росією у 2021 році, що, на її думку, стало однією з причин вторгнення Путіна до України, але не лише це. Вона стверджує, що Балтійські країни та поляки боялися, що ЄС не зможе виробити єдиної політики щодо Росії, тому, мовляв, вони чинили спротив зустрічі її із Путіним. І вважає, що відсутність прямих переговорів із лідером Кремля вплинула на його рішення розпочати повномасштабну війну. І на її думку, каже, мир можливий, якщо Європа виступить як реальний стримуючий фактор і підтримує Україну. От тут я її точно підтримую. А у всьому решта, ну, я, чесно кажучи, сумніваюся. І вона також сказала, що ковід став причиною того, що вона не зустрілася із Путіним, Путін боявся заразитися, а от онлайн-спілкування не дає того ефекту, який потрібний був би для стримання путінської агресії, і саме це було однією з причин того, що дійсно Путін напав на Україну. Ну, таке пояснення, як на мене, виглядає доволі дивакуватим. Вона каже, якщо ви не можете зустрітися, якщо ви не можете обговорити свої розбіжності віч-навіч, ви не знайдете нових компромісів. Їй замало Трампа, він зустрічався віч-навіч із Путіним. І що? Абсолютно нічого. І тепер, друзі, ще до подій у Європі, Індії, Росії та Україні. Є чимало сьогодні новин. Прем'єр-міністр Франції, до прикладу, Себастьян Лекорню зранку у понеділок, 6 жовтня, подав президенту Еммануелю Макрону заяву про відставку. Він на посаді перебував всього-навсього 27 днів, це найкоротший термін в історії Франції. Єлисейський палац заявив, що Макрон прийняв заяву про відставку. У Макрона дуже серйозна криза. Я, чесно кажучи, тепер не знаю, чи досидить він свій президентський термін. До речі, наголошу, що у Франції такий порядок, що він може призначити прем'єр-міністром будь-кого, навіть людину з вулиці. Але це не означає, що він ухвалює ефективні кадрові рішення. І у Франції справді серйозна внутрішня криза. Тим часом Росія і Індія домовляються про воєнні поставки зброї, але не з Індії до Росії, а з Росії до Індії. Так, друзі. Уряд Індії має намір придбати Росії 5 додаткових систем ППО С-400 «Тріумф».
За словами джерел, обізнаних із цими перемовинами, цього тижня представники Міноборони Індії проведуть зустріч із російськими колегами, на якій, власне, обговорять потенційну угоду. Зокрема, Нью-Делі хоче придбати три комплекси російського збирання, а два виготовити у себе і отримати відповідні технології. Бо додаткові системи С-400 потрібні Індії для захисту від атак на всій береговій лінії країни довжиною понад 7 тисяч кілометрів. Це справді дуже багато, а загроза з повітря очевидна. Крім того, за даними журналістів, Нью-Делі планує закупити в Росії ракети класу повітря-повітря Р-37 з дальністю польоту понад 200 км, щоб наростити бойові можливості у винищувачів Су-30 МКІ, які є на озброєнні в Індії. І очікується, що відповідна угода буде підписана між Путіним та Нарендрою Моді під час візиту кремлівського диктатора до Індії 5 грудня. Тим часом на Росії економіка просто летить у прірву. Я читаю дуже багато новин, всім вам їх переказувати не буду, але наголошую на тому, що Путін точно доведе свою економіку до повного колапсу і краху. Єдиним ВПК він не витягне. Російські заводи переходять, друзі, не на чотириденний, як то було раніше робочий тиждень, а на триденний. Ростсільмаш вже з серпня працює в такому режимі через падіння продажів техніки. Інші підприємства також долучаються до такого графіку, оскільки замовлень нема, купівельна спроможність бізнесу на Росії суттєво падає. Не лише громадян Російської Федерації. Населення конкретно бідніє, їм то начхати, а от бізнес вижити в цих умовах не може. Дуже багато іноземних виробників одягу йдуть із Росії, оскільки немає попиту. І на завершення, друзі, ще вам точно дві новини про Україну. Акцентую на них увагу, ви, певно, вже бачили невеличкий коментар, частину із інтерв'ю Арестовича Ксенії Собчак. Так, саме того Арестовича, якого я тут критикував на каналі ще 2 роки тому і закликав не дуже довіряти йому, оскільки він говорить нісенітниці. Нині колишній радник голови Офісу президента Андрія Єрмака Олексій Арестович заявив, що у разі обрання президентом України, він дуже хоче ним бути, віддасть Росії 4 області і Крим, не визнаючи їх при цьому юридично російськими, а також забезпечить права російськомовних та Української православної церкви. Він сказав, що у разі перемоги одразу поїде до Путіна на стрілку, щоб підбити підсумки відносин. Далі він обіцяє змінити напрямок зовнішньої та внутрішньої політики України, щоб ми не були загрозою для Росії. Як вам таке? Також він обіцяє, що тепер буде дружнім із білоруським та російським народом. Вони не повинні більше воювати між собою. Крім того, готовий провести спільний молебень із Путіним за загиблих у війні, покласти квіти російським солдатам, очікуючи на взаємний крок такий самий у відповідь. Але якщо цього не станеться, він зробить це в односторонньому порядку.
Ну, така, друзі, історія з Арестовичем. Не дуже хотів вам про неї говорити, але все ж таки це дуже красномовно. Хоча Арестович навряд чи зможе балотуватися, адже потрібно проживати в Україні останні 10 років, якщо будуть відбуватися вибори президента. Тому навряд чи йому світить можливість навіть бути кандидатом. Втім, виношує він деякі інші плани, які не збігаються з українською незалежністю. Ну і також сьогодні Кабінет міністрів схвалив зміни до проекту державного бюджету, точніше до державного бюджету, перепрошую, 2025 року, за яким до кінця року на оборону спрямують додатково 325 мільярдів гривень. Про це мовилося раніше. Підласа говорила, що нема чим виплачувати заробітну плату військовим ЗСУ. Гроші винайшли і відповідні зміни ще має затвердити Верховна Рада. Це вже друге, коли парламент затверджує такі зміни до бюджету. Перші попередні були у серпні місяці. Тут знову, ну, щось із підрахунками у Мінфіну, в Кабміну не зростається. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!